Ви ризикуєте втратити трудовий стаж і отримати недорахування пенсії, якщо не оцифруєте свою трудову. Влітку 26-го року завершується крайній термін оцифрування трудових книжок українців. На перехід з паперових книжечок людям дали 5 років, і ось днями Пенсійний фонд нагадав українцям, що це таки треба зробити, інакше можна загубити свій чесно зароблений стаж, зокрема до 2004 року. Привіт! Ви на каналі Фактів ICTV, це рубрика «Гривня Live», де ми говоримо про все, що стосується наших гаманців. Підпишіться на канал, аби не пропустити наступні відео, та будьте активними в коментарях. Діліться цим відео також, щоб його побачили якомога більше людей. Тож, новина про втрату стажу через неоцифровані трудові розлетілася мережею. Та насправді великої сенсації немає, тому що Пенсійний фонд вкотре нагадав українцям, що не варто відкладати оцифрування і тягнути до крайнього терміну, а це 10 червня 2026 року. До 2004 року трудовий досвід українців записували тільки в паперові книжечки. А вже з 2004-го в Україні запрацював Державний реєстр загальнообов'язкового державного соціального страхування. І Пенсійний фонд автоматично фіксує всі наші дані про роботу. Але інформація про стаж, отриманий до цього часу, зокрема і в радянський період, міститься виключно у паперовій трудовій. Тобто книжечка, яка лежить у вашого роботодавця чи, можливо, вже у вас вдома, це єдиний документ, який підтверджує ваш повний трудовий стаж. Чи дійсно є ризик втратити його? Пенсійний фонд одразу розвінчує, якщо з тих чи інших причин сканкопію паперової трудової книжки у визначений період не буде подано на оцифрування, це не призведе до втрати набутого страхового стажу. Але краще це зробити, передати їм оцифровану інформацію. По-перше, це пришвидшить майбутню процедуру виходу на пенсію та зробить все чіткішим. По-друге, особливо в наш час війни, коли є ризики обстрілів, знищення підприємства, окупації, електронні трудові – це гарантія, що якщо фізичний документ пошкодиться чи буде втрачений, ваші дані не загубляться, і це не примха держави чи пенсійного фонду, це справді про безпеку зберігання інформації.
Перші постраждалі у нас були ті працівники, які працювали на сході країни, і з 2014 року зона проведення АТО, ось вони залишилися без трудових книжок і без відображення стажу. Далі йде у нас друга хвиля, коли стала окупація територій. Знов-таки люди виїжджали без трудових книжок, і зараз їм важко підтверджувати той стаж, оскільки навіть свідків інколи, да, у нас є ціла постанова, як підтвердити стаж без трудової книжки, але навіть свідків немає, щоб підтвердити, що людина працювала.
А що ми маємо взагалі? Ми маємо ситуацію, коли можна оцифрувати трудову книжку, коли це є інструмент, як зробити, і є як не втратити стаж, не тому, що не оцифровано, а тому, що в країні війна. Підприємство може прилетіти, в будинок особи може прилетіти, в будинок працівника, в будинок громадянина. Да? Нема ніде для нас ось такої 100% гарантії, що паперова трудова книжка буде збережена. Оцифрування – це додаткова гарантія, що стаж не буде втрачений.
Ну і це вимога закону – перехід на електронний обіг трудової діяльності. Тому пенсійний фонд час від часу й нагадує українцям про оцифрування. Як це зробити? Хто це має зробити? Ви чи нинішній роботодавець? Взагалі, в ідеалі подавати інформацію має той, у кого ваша трудова на руках. Тобто, якщо вона лежить у роботодавця, то це мав би робити він. Але працюють обидва варіанти. Якщо за це береться роботодавець, він подає відскановані копії паперової трудової через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, через свій кабінет страхувальника. Але вам варто перевірити, чи опрацював пенсійний фонд ваші дані і чи дійсно роботодавець їх подав. Для цього треба зайти у свій особистий кабінет на сайті Пенсійного фонду. Там треба авторизуватися, але кожен може також зайти через банк ID, тобто через банк, яким ви користуєтесь, через Дію, або якщо у вас є електронний підпис, можна також зайти за допомогою нього. На головній сторінці одразу відображається ваш загальний трудовий стаж. Якщо натиснемо на розділ «Електронна трудова книжка, дані ЄТК», побачимо місця роботи. У закладці «Скан копії трудової книжки» розміщені скан копії паперової трудової книжки. У закладці «Відцифрована ЕТК» місця роботи, які підтягнув пенсійний фонд після оцифрування трудової. Чи може роботодавець відмовити в оцифруванні, я запитала в Асоціації кадровиків.
В наших нормативно-правових актах зазначено, що передає або працівник, або роботодавець. Да, ось такої наказової якоїсь ситуації немає. Да, хто утримує, хто зберігає на момент ось цього перехідного періоду, той і має передавати цю інформацію, тобто оцифровувати ці трудові книжки. Ну, у нас же ж є, да, зараз за законодавством трудова книжка має зберігатися у працівника. Але ті працівники, які були прийняті до 2021 року на роботу, їх трудова книжка у роботодавця. І як наслідок обов'язок оцифрувати і лежить на самому роботодавці. Да, треба працівнику бути більш свідомим на сьогоднішній день і принаймні запитати, да, чи велась така робота з оцифрування. Зазвичай, ну, коли роботодавець вже все зробив цією позицією оцифрування, він віддає таку трудову книжку на руки працівнику.
Оцифрувати свою трудову можна також самостійно, відсканувати усі сторінки, зайти у свій особистий кабінет на сайті Пенсійного фонду. Зліва у розділі комунікації з ПФУ є пункт відомості про трудові відносини. Натискаєте його і з'являється віконечко з вимогами до сканкопій трудової. Уважно їх прочитайте. Кожну сторіночку можна завантажити як фото окремо або ж зібрати в PDF-файл. Є вимоги до його розміру, сканкопія має бути обов'язково кольорова і відскановані усі заповнені сторінки трудової. Далі з'являються особисті дані, перевірте, поставте галочку, що погоджуєтесь з обробкою персональних даних і додайте файли сканкопій. І також можна додати інші документи, що впливають на розрахунок стажу. Це документи про здобуття освіти, свідоцтво про народження дитини для жінок чи військовий квиток. Чи прийняв пенсійний фонд вашу відскановану трудову, обов'язково також перевірте у розділі «Мої звернення», бо якщо під час опрацювання сканкопій виявлять невідповідності в оформленні трудової книжки чи змісті записів, там буде відповідний коментар спеціаліста, який опрацював документи, і він порадить, що треба зробити. Є також дуже важливий нюанс. Перед тим, як оцифровувати книжку, треба обов'язково перевірити, чи все у вас добре із записами, чи вірні там дані, лише потім сканувати і надсилати в пенсійний. Бо помилок у паперових трудових завжди дуже багато, навіть в елементарних даних.
Дуже багато помилок, починаючи з прізвища, імені, по батькові, дати народження, тобто навіть в датах народження. І головне дивитися, да, по-перше, аби вони відповідали документу, який посвідчує особу, аби вони відповідали поточному документу, який посвідчує особу. До того, як ця інформація потрапить до пенсійного фонду, має бути виправлено обов'язково. І виправлено має бути правильно. Тобто, якщо ви відкриваєте свою трудову книжку, особливо це стосується працівників, ну, різні бувають ситуації, але переважно працівників, у яких така зелененька ще трудова книжечка. Якщо ви відкриваєте трудову книжку і бачите, що прізвище, ім'я по батькові, дата народження не відповідають, це привід для того, щоб було внесено зміни. Якщо на ось титульному аркуші, на першій сторіночці, ви бачите напис «Виправленому вірити», то це також привід для того, щоб виправити правильно. Чого не треба робити? Самотужки виправляти. Виправляти має тільки роботодавець. Роботодавець за останнім місцем його роботи, даного працівника.
Чи потрібно оцифровувати трудові тим, хто працевлаштувався вже після 2004-го? У роз'ясненні пенсійного фонду йдеться, що інформація про трудову діяльність осіб, що розпочалася після 1 січня 2004 року, не потребує підтвердження шляхом оцифрування трудової книжки, оскільки вона вже внесена в реєстр застрахованих осіб. Але якщо ви виявили якісь помилки в себе в електронному кабінеті, то не зайвим буде проконсультуватися з пенсійним фондом і запитати, що вам краще зробити. Друзі, напишіть в коментарях, чи ви вже оцифровували свою трудову, чи мали з цим якісь труднощі, або, можливо, були труднощі з комунікацією з пенсійним фондом. А в мене на цьому все. Побачимось!